Доброго дня! Сьогодні поговоримо про підживлення дерев і про мульчування. Як видно, у мене дерева замульчовані, але щось тут ще треба доробити. Що? Як росте коренева система у дерева? Основні корні, які всасують поживні речовини, вони знаходяться за відстанню на крони. Тобто у нас крона вже підросла, я восени підживлював це дерево, дерево, але ми трошки ще на перспективу обкопаємо далі. Що я хочу показати. Тобто ось ми трошки розширимо цю зону. Все показувати не буду, бо це, в принципі, буде якби рутинна, рутинна робота. Покажу кусочок. Розкопуємо на довжину, яка заходить за відстань крони дерева. Ось ми будемо отак. О, отак я все розкопаю, тобто на сантиметрів до двадцяти двадцять. Зроблю отак все більш розкопаним. Нам буде заважати мульча, солома, ми її знімемо тимчасово. Про мульчу окремо. Зараз теж вам розкажу, для чого вона, що вона дає. Ось ми тут розкопаємо. Ми візьмемо перегній. Перегній. Трохи більше, ніж рік, рік перегною. Дивіться, який саме, саме, саме то, що треба. Тобто процес пройшов, поживні речовини, все там розклалося, все як треба, і він не старий, він досить потужний. І попіл, звичайний попіл. Калій, калійні добрива, отут в основному калійні, і тут в основному азотні добрива. Для росту, для міцності деревини калій, до речі, дає також і е, гнучкість гілкам, вони не, не ламаються. Для калій також для, для плодів <clears throat> можна додати фосфатні добрива. Я в основному стараюсь користуватися натуральною підживкою, хоча можна підживлювати рік хімія, рік натуральне. І буде нормально. Я сторонник того, щоб частіше натурально. Я взагалі натурал, люблю все натуральне. Тому ми розкопаємо, ми скопаємо, ми ось кусочок, ми засипемо перегній, ми засипемо трохи попілу такими рухами. Я показую кусочок роботи, щоб вам не було скучно, бо це рутинна робота. Ось ми це все скопаємо по-новому. Ось отако.
Все це всипемо, все потім скопаємо і потім засипемо знову соломою. Ми купляємо такі тюки, це вже рік він постояв, вже такий чорненький, смугленький. І е, щоб був у нас шар, е, шар, е, я зараз покажу, який приблизно має бути шар мульчі отакої ширини, товщини. Е, чому? Для чого воно нам треба? По-перше, зберігає вологу, не треба так часто поливати його. По-друге, воно перегниває і дає поживні речовини поступово дереву. Тому рекомендую всім мульчувати дерева. Трошки легше буде вам на руки, на, на полив. І також не треба так сильно і потужно підживлювати азотними добривами. А так коротенько розказав, підживка, трошечки показав, я думаю, ви це зрозуміли. Це робота, ще раз повторюсь, рутинна. Основне, що ви зрозуміли, робимо, повторюсь ще раз, більше, ніж ширина крони, має бути кругом скопане, має бути підживлено. Такими я пропоную натуральні добрива, колись можна і хімічні добрива. І після того, як ми це все перекопали, ми це все застелимо мульчою і залишимо надалі. От і все. А з вами був Головань Володимир, місто Ладижин. Гарного вам дня!